Значить, Motorola має унікальну властивість випускати вдалі середньобюджетні смартфони, а після цього знову вдалі середньобюджетні смартфони. Але через те, що попереднє покоління досі продається ще й дешевше, ти починаєш замислюватися, а чи достатньо змін для переплати за новинку. Сьогодні в нас Motorola Edge шістдесят Fusion, базовий представник лінійки Edge, яка досі пахне. І пахне гарно. Амазоніт, також відомий як Амазонський камінь. Саме так називається забарвлення смартфону, яке побувало в мене на тесті. Ух, ну це прямо мені сподобалося, виглядає яскраво та приємно. А матеріал, хоч і звична для Motorola екошкіра, та вона в цій моделі якась більш прогумована та ціпка на дотик. Також до нас завезли сіро-блакитну версію, яка вже більш стримана. Дизайн задньої кришки повторює лінійку Edge та виглядає помпезніше, оскільки на фоні попередника тут більший блок камер. Та не варто обманюватися, кількість камер залишилася та сама, просто два додаткові кружельця виділили під спалах та датчики. Рамка залишилася пластиковою, та це не хвилюватиме людей, які одразу вдягнуть смартфон у чохол, який на додачу ще й присутній в комплекті та справляє гарне враження. Fusion не пощастило отримати додаткову клавішу під штучний інтелект, як старші представники лінійки цьогоріч. Але я не думаю, що насправді для когось це виявиться трагедією. А от спереду все як я люблю. Екран водоспад краще. Тепер скруглення не лише зі сторін, але й зверху та знизу. Автоматично це означає, що я закохався. Ну а на додачу маємо ще тонші рамки, ніж у попередника. Так, смартфон явно не флагман, але рамки чомусь спокійно випереджають флагмани останніх років. Одним словом, це мені подобається. Ну і безпосередньо дисплей, майже шість і сім дюймовий на сто двадцять герців з прокачаною піковою яскравістю. Ще й роздільну здатність бустанули до так званого півтора ка, захистивши все це чудо склом Gorilla Glass сім ай. Класні кути огляду і кольори, десять біт, підтримка ейч ді ар і загалом дуже якісна пі олед матриця. Але так, не ел ті пі о. Відповідно, Motorola досі вперто ігнорує можливість реалізації Always On Display. Сумно, трагічно і досі особисто мені не зрозуміло. На фоні Edge п'ятдесят Fusion, який я оглядав минулоріч, в новинці тепер присутній ще й прокачаний водозахист. На додачу до ай пі шістдесят вісім маємо ай пі шістдесят дев'ять, що дозволяє тримати трубку під високим тиском води потенційно, потенційно, без шкоди для неї. Ну і сертифікація міл ес ти ді вісімсот десять ейч, яка повинна запевнити вас у міцності гаджета для використання у різних життєвих ситуаціях. Розкриваючи душу смартфона, бачимо оновлений процесор. Тепер замість Snapdragon сім ес Gen два свіжіший MediaTek Dimensity сім триста.
Пам-пам-пам, давайте без жартів. Відверто дуже схожі за потужністю та архітектурою чіпи, тому відчувається швидше, як поміняли шило на мило. Але принаймні користувач отримає з обновкою свіжішу версію Bluetooth та Wi-Fi. По пам'яті без змін. До нас наразі завезли версію вісім двісті п'ятдесят шість і так, досі постійна пам'ять застарілого формату ю еф ес два і два. Зате додалася підтримка microSD карт пам'яті, що для декого може бути важливим фактором. Загалом Fusion підтримує одну фізичну сімку та одну е-сімку. Керує вечіркою Android п'ятнадцятої версії з оболонкою Hello ю ай. Якщо ви не знайомі з цим інтерфейсом, то коротко поясню. Легкий та наближений до стокового Android варіант оболонки, який отримав свої фірмові корисні жести та кастомізації. Цього року з усіх нововведень суто підтримка штучного інтелекту, в якому можна розважитися як із текстовими запитами, так і з генеруванням зображень. В самій оболонці, на жаль, досі просувають ряд програм та ігор для встановлення, про які ніхто не просив. Але вони за кілька хвилин видаляються і більше не докучають. Із загального відчуття роботи системи все доволі спритно, хоч і не без мікрофрізів при інтенсивній роботі з оновленнями на фоні. Незважаючи на вісім гігабайтів оперативки, застосунки досить непогано зберігаються в пам'яті і не воліють щоразу завантажуватися з нуля, тому це приємно. Що стосується ігор, то пограти на великому яскравому екрані у вас точно вийде. І навіть щось значно цікавіше графічно за Subway Surfers. Смартфон поводить себе стабільно, видає комфортні еф пі ес на високих налаштуваннях графіки, однак в деяких проектах для кращого експірієнсу таки доведеться трішки поступитися в налаштуваннях. Зате температури корпусу після тривалої гри ледве доходять до сорока з копійками градусів, а яскравість екрану скидається дуже мінімально. Тому в мобільному геймінгу без зайвих амбіцій тут однозначно бути. В камерах цьогоріч змін практично немає. Але розпочнімо з модуля, який хоч трішки вдосконалився. Мова про фронталку на тридцять два мегапікселі, яка отримала світлосилу еф два і два замість еф два і п'ять. На жаль, автофокуса немає, та й Motorola традиційно хоче перешарпити вам ваше табло. Втім, при хорошому освітленні можна отримати непогані знімки, а відео записується в чотири ка при тридцяти кадрах на секунду.
Селфач пише чотири ка тридцять, може писати, і пише непогано, в день так взагалі претензій особливих якихось і немає. Динамічний діапазон, до речі, якийсь та є.
Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою еф один і дев'ять та оптостабом не вразить вас флагманською деталізацією, але вдень світлини будуть гарно збалансовані та з хорошим динамічним діапазоном. Залежно від ситуації, постобробка Motorola показує переважно класні результати, однак сам застосунок камери не відчувається гіпершвидким.
В парі з основою працює тринадцятимегапіксельний ультраширик з автофокусом та макрорежимом. Він, як завжди, дуже непоганий для цього сегменту. Інші виробники часто не хочуть додавати автофокус, або ще й ставлять модулі на вісім мегапікселів, на результати з яких без сліз просто не поглянеш.
Мені не хочеться у це вірити, але він повернувся по мене. Ми знов зустрілися один на один.
У нас є Тетяна тут, і у нас є е, оптостаб на модулі, що дозволяє трохи от при ходьбі стабілізувати картинку. І для цього сегменту відбувається це <laughs> нормально, я би сказав. Не те, що от, що відбувається з Танею. Єдине, що може деколи щось от пересвітити е, <laughs> зображення моментами, але це вже більше питання до налаштувань експозиції. Автоматика іноді може помилятися, це логічно. Фокус, до речі, працює адекватно і швидко, я би сказав, тому тут прям плюс. Перемикатися можна на... Але перемикання саме не є плавне, прям таке різке. Відповідно, у нас ультраширик вже дає гіршу трохи якість, але вдень, в принципі, юзабельно для всяких соцмереж.
Маємо плюс двісті міліампер до акумулятора. Тепер його загальна ємність становить п'ять тисяч двісті міліампер. Не те, щоб рекордна ємність на поточні реалії, але загалом автономністю я був приємно здивований. Не знаю, чи це раптом Mediatek такий енергоефективний, чи Motorola щось оптимізувала, але на фоні тогорічного Fusion відчувається значно краща живучість. А от зарядка залишилась та сама на шістдесят вісім ватів, а про комплектний блочок, як в старі добрі часи, навіть не мрійте, ось видно по розміру товщині коробки. На жаль, бездротової зарядки в гаджет не додали. По біометриці вже традиційно для всієї лінійки оптичний сканер відбитків пальців під екраном. В міру швидкий та доволі точний, хоч і міг бути розміщений трішки вище. На поміч мчить менш секюрне розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. З ним проблем немає, та вночі цей спосіб не зовсім юзабельний. Стереодинаміки, як завжди, хороші, а тут ще додали підтримку Dolby Atmos. Чи може вона вже й була? Ну коротше. Складно сказати, чи це на щось вплинуло, втім гучність та об'ємність звуку одна з найкращих в цій ціновій категорії. Гаптика теж приємна, налаштовується інтенсивність та присутня хороша її реалізація в системі. Значить, з чим ми залишаємося в підсумку? З класним смартфоном, який зараз офіційно продається за чотирнадцять тисяч гривень. Але тут очі падають на п'ятдесятий Fusion, який на момент запису цього відео продавався за десять тисяч. І починають терзати думки, чи варто переплачувати цілих чотири тисячі гривень і за що саме. Ну давайте так, шістдесятка виглядає сучасніше, має тонші рамки, отримала кращі сертифікації захисту. Також кращий та яскравіший екран, підтримку microSD.
І злегка більший акумулятор, який вилився в на диву суттєво кращу автономність. Мінорно краща фронталка та потенційно на рік більше оновлень, оскільки новинка має п'ятнадцятий, а не чотирнадцятий Android з коробки. Втім, по політиці оновлень, на жаль, без сюрпризів. Три роки андроїдів. Загалом вирішувати вже вам. В будь-якому випадку девайс приносить позитивні враження і повинен покрити потреби більшості людей. Ну а потреби техніколюбів покликаний покрити канал ТехНарня, тому підписуйтеся з усієї сили, лупіть оці от пальчики вгору чи вниз під цим відео та діліться просто своїми враженнями від цього смартфону. Ось, сподобався, не сподобався, не знаю. Очікували більшого, кращого, меншого чи дешевшого? Та завжди ви хочете дешевше, я вас знаю. Сьогодні поради від Лисого, тому що Таня десь пішла. Коротше, звучати будуть так. Пийте, їжте, спіть. Любіть. Е?